Пізнавальне дітям. Щоб відчути всю радість літніх розваг та отримати користь від відпочинку на свіжому повітрі, потрібно знати і виконувати правила безпеки. Правила безпеки влітку. Грайся на подвір'ї чи на дитячому майданчику, подалі від дороги та будівництва. В сонячну погоду носи головний убір та пий багато води. У сильну спеку грайся в тіні дерев чи під навісом. Щоб не отримати сонячних опіків, не засмагай з 11 до 16 години. Якщо під час прогулянки десь поділися рідні, не панікуй, почекай їх на тому самому місці, звернися по допомогу до працівників, продавців, рятувальників, поліцейських. Використовуй захисний шолом, коли їздиш на велосипеді. Під час грози ховайся під невисокими деревами з густими кронами. Найкращий сховок – будинок.